Привіт! Осінніми дощовими вечорами приємно думати про тепло і літо. А щоб думалося легше і світліше, рекомендуємо вам для прочитання книгу американського письменника Рея Бредбері «Кульбабове вино». Цей твір увійшов в золотий фонд світової літератури, наповнений сонцем, світлом, літніми ароматами та дитячими спогадами. У творі описуються три літні місяці життя головного героя, дванадцятирічного хлопчика Дугласа Сполдинга, що живе в містечку Грінтаун. Прототипом міста став рідний для письменника Вокеган в штаті Іллінойс, а героя сам автор. Тому твір можна назвати автобіографічним, але це визначення умовно, так як в книзі немає сюжету як такого, а є безліч сюжетних ліній і персонажів, що виявляються в полі зору Дугласа, від імені якого ведеться розповідь. А головне навіть не сюжет, а особлива атмосфера, про яку у відгуках про книгу «Кульбабове вино» пишуть читачі. Повість нагадує картини імпресіоністів, де кожна історія і персонаж дивують і змушують задуматися. Головному герою залишається тільки записувати враження від побаченого і почутого в блокнот, щоб потім поділитися з нами. Книга про дитинство і літо, як вони відображені очима дитини, підкорила читачів різного віку у всьому світі. Про ті дрібнички, які наповнюють твоє життя і змушують відчувати себе живим. Кожна історія торкається якоїсь частинки твоєї душі, викликає якусь ностальгію за дитинством. Ти ніби знову відчуваєш, як приємно пробігтися босоніж по густій зеленій траві, вдихнути аромат польових квітів, погрітися під теплими сонячними промінчиками. Ти замислюєшся про цінність життя, про те, що ж насправді є щастям. У письменника багатий і барвистомовний та дивно легкий стиль. Природа, люди, події описані в книзі по-дитячому жваво яскраво. Смаки, запахи, характери, долі можна смакувати як вино з назви. Його щорічно готує дід головного героя. І напій з кульбаб стає символом часу, а кожен ковток спогадом, немов все, що сталося з героєм, його рідними, друзями і сусідами влітку тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, було з любов'ю зібрано і закупорено в пляшки. Ця атмосферна книга бере тебе і несе в спогади, в дитинство, в чарівний світ, і ти начебто також смакуєш кульбабове вино, спіймане й закорковане в пляшки літо. Дану книгу ви зможете знайти на полицях нашої бібліотеки. Отож з нетерпінням чекаємо на вас.